Духмяна хата, бо з ним випічка вийде 100%. Тут в мене 25 г живих дріжджів Додаємо від загального об'єму 2 чайні ложки цукру, тут 100 г цукру. Спочатку додаємо трішки теплого молока, щоб нам було зручно розмішати дріжджі з цукром, і виливаємо все молоко всього 180 мл. Поки це залишаємо, беремо таку мисочку побільшим, тут в мене 115 г вершкового масла, різкову тріпку солі та цукор, що в нас залишився. Та розтираємо. Масло з цукром. Додаємо 2 яйця. Цей рецепт я роблю подвійну порцію одразу, бо такої просто не буває забагато, а ви можете поділити все навпів і робити одну порцію. Тут в мене 550 г просіяного борошна і починаю потрошку вводити. І по черзі буду вводити борошно і оцю нашу дріжджову мовочну. Буде важко перемішувати, перекладаємо тісто на стіл на борошно. І моя улюблена частина починаємо вимішувати тісто хоча б хвилин 4-5. Ось таке, м'яке, живе тісто виходить. Повертаємо в ту мисочку там, де ми і вимішували наше тістечко. відкриваємо ключевою квіткою або ружечком і залишаємо в типенькому-тихенькому містечку приблизно на півтори години. Тільки подивіться, яке вийшло тісто. Пухке, скільки в повітря. Так, обминаємо. Витизме на дві рівні частини, присипаємо рівня, а розкачуємо у прямокутний пласт. В якості начинки ви можете використовувати взагалі все, що вам подобається, сушена вишня, родзинки. Я ж сьогодні буду використовувати таку начинку, яку полюбляє вся наша сім'я вже декілька років. Це розтоплений шоколад та трішечки горіхової пасти. На цьому етапі вже можна зупинитися, але в нас теж таке святкова випічка, тому я ще додаю грецькі горішки. Та загортаємо довжину. Ось Достатньо щільний рулетик. закріпляємо шовчик та ось тут по краям. Не доходячи пару сантиметрів до краю, розрізаємо вдоль навпіл. Ось так повертаємо і закручуємо, роблячи імітацію як косичка. Та викладаю в таку шоколадну папку. Віночку.